9 жовтня. Хочу, щоб бджілки на зиму йшли з відкритим верхнім льотком, а нижній, щоб був повністю закритий. Для того, щоб не завівали вітри йому верхній льоток, бо вони там замуровують деякі, то я їм хочу поставити ось таку штуку. Вирізав з пластикової бутилки 5-літрової. Ось так хочу поставити і прикріпити скобами. Це забезпечить їм захист від вітру, також від попадання дощу там чи снігу. Ну і навесні забезпечить від пташок. От. Хорошо. Пішли далі. Так, половину я вже пройшов. І ще раз це виглядає. Ця защита забезпечує, захищає вулик, льоток від вітру, від дощу, від снігу. І завдяки прозорості попадає туди сонечко, тобто світло попадає. Я так зробив у всьому ряду, так само в цьому ряду. Ще лишилися лежаки. Йдемо до лежаків. Так, лежак. У нього тут є вже верхня планочка. Там якось треба буде це придумати по-другому. Ми скажемо так. І прибиваємо. Захист є, тут вхід. Опа. І тут вхід. Хорошо, далі. Так, в цьому лежаку у мене дві сім'ї. Тому тут не згоріла повністю ось ця штука. Чомусь. Так. Лишаємо прохід на одну бджілку. Верх відкриваю. Так. Отлично. Сусіди. Низ на одну бджілку, верх відкриваю.
Отлично. Лишилися ще тут дві сім'ї. Так. Того року ставив стекла. Там прибивав щось їх, прикручував. То забавно з цим гратися. А це одноразово. Потім лиш раз і викинув. І все. Отак. Отлично. Хорошо, закінчили так само лежаки. О, есть. Отакий захист верхніх льотків від непогоди. Так, хорошо. Пока. Також ще сьогодні хочу забрати верхні утеплителі з вуликів. В цьому я вже забрав. Тобто от. А всіх решта ще є. Хочу забрати. Подушки позабирати і ізолон. Для того, щоб бджоли впустилися вниз. Ну, вони от сидять. Всі зверху. Надіюсь, що коли я заберу утеплитель, вони всі підуть вниз. Це досить швидка така робота. Ну, теж не всі зверху сидять. Всі зверху. Хорошо, працюємо. Ну, також хочеться подивитись, чи нема розплоду на даний час в сім'ях. Коли ставив полоски, то тільки в одній сім'ї був розплід. Подивимося, як тут зараз.
Всі бджолки зверху. Хорошо, візьмемо центральну рамочку і подивимося, що вона з себе представляє. Так, чекай, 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 чекай. Чекай. Ось сьогодні 6 градусів тепла тільки. Трошки вітерець на вулиці. Неудобно однією рукою. Так, що у нас? Ну, розліталися. Ну, все мід. Все мід. Там також іде все йде печатка. Хорошо. Добре, закриваємо. Ну, однією рукою неудобно. Хочу подивитися цю сім'ю. В неї вже забрав утеплитель. Ця сімейка сама менша у мене на 4 рамках. Йде в зиму. І в неї ще був розплід. От я зараз хочу подивитися, скільки тут є бджілок взагалі. Кусають. Ох, так за ніс кусила. Ну, реально три вулички. Одна, друга і третя. Ця і ця пусті. Ах. Хорошо, подивимося. Не подивимося. Не подивимося, бо вони досить агресивні. Ну, якщо вони кусаються, я зганяв за димарем. Зараз ми з ними по-іншому порозмовляємо. Так, хорошо. Дивимося. Да, лізуть, лізуть.
Ну, це буде така, скажімо, експериментальна у нас сім'я. Ну, що у нас тут є? Да, засів даже є. Це дуже погано. Це дуже погано. Не може чіткість взяти камера. Є по два яєчка в одній комірці. А так пішов самий засів. У нас тут проблема з маткою. Конкретна проблема з маткою, значить. Так, сусідні подивимося. Ёлки-палки, сопляки ці. Так. Ну, мухи дуже мало. Практично горстка бджоли. І все. Практично горстка. Звичайно, що така сім'я не доживе до весни. Тим більше, що це не сім'я, а горстка бджілок без матки. Скоріше всього. Ну, подивимося. А так виглядають в мене всі сім'ї в такому вулику. Там от високе дно досить. Ех, хорошо, закриваємо. Хорошо, подушки зібрав, ізолон зібрав. Тепер треба все занести десь до хати. Якесь хранилище там. Зараз строїти.
Осталось 15% батареи.
І вже поставлю подушки десь кінець грудня. Коли вже будуть морози перші. Все, пока. Сьогодні достатньо.